Чесна влада Прозоро не боїться. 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 Чесна влада Прозоро не боїться.
Почекай секунду. Почекай. Давайте ще раз. Ще раз.
Чесна влада Прозоро не боїться. Чесна влада Прозоро не боїться. Чесна влада Прозоро не боїться.
У нас не боїться. Пішли.
Ігор Васильович, доброго дня.
Доброго дня. То, що треба.
Доброго дня. Доброго дня.
Добрий день.
Нас сьогодні багато.
Всі заходьте, тут великий кабінет.
Да, слухаю.
Нас сьогодні.
Чесна влада Прозоро не боїться.
Звичайно, не боїться.
А чому ви тоді боїтесь?
А чого я боюся?
Ми сьогодні прийшли з вимогою для того, щоб ви внесли зміни, якщо ви не хочете через рішення Броварської міської ради, якщо ви підговорите своїх карманних депутатів не голосувати і провалювати Прозоро, то внести зміни в своє розпорядження. Я дарую вам оцю ручку. Це все зробити 5 хвилин. Для цього не потрібні ніякі робочі групи.
Звичайно.
Для того, щоб вирішити 3 тисячі, чи 5 тисяч, чи 10 тисяч.
Доброго дня. Абсолютно вважаю, що порогу
І нічого, і не потрібно робочі групи для того, щоб провадити Прозоро на роботи, яких немає. Ми принесли вам приклади того, які роботи зараз проводяться через Прозоро. Завдяки вашим діям в цьому році ми не зекономили мільйони гривень для того, щоб ви просто забулися провадити, дописати слово роботи в своє розпорядження. І вам потрібно 5 хвилин для того, щоб внести ці зміни. В чому тоді проблема в нас?
нема ніякої проблеми. Значить, після проведення сесії, коли, по-перше, не потрібно ображати депутатів, після проведення сесії було надано мною доручення абсолютно без порога, з однієї гривні всім закуповувати через систему Прозоро. Сьогодні готуються форс-мажорні обставини стосовно тепломережі і Бровари Благоустрою.
У вас в розпорядженні, в положенні вашого розпорядження, там прописані вимоги.
Я ще раз говорю, пане Олег, всі абсолютно послуги, все з однієї гривні.
Так, у вас в розпорядженні,
І ніхто не боїться системи Прозоро. Мені потрібно тільки, якщо ви мені допоможете прописати разом з працівниками тепломережі форс-мажорні обставини, питань немає. І сьогодні ми підписуємо.
у вас в положенні форс-мажорні обставини прописані, ви прекрасно це знаєте.
Вони не прописані стосовно аварійні роботи.
У вас прекрасно.
Тільки виключно все.
Ми закликаємо вас діяти по чинному законодавству.
Звичайно.
Чинне законодавство передбачає, що на місцевому рівні допорогові Прозоро має запроваджувати орган місцевого самоврядування або ви своїм розпорядженням. Не якоюсь вказівкою усною, а саме в розпорядженні, в документі має бути. Те, що ви там дали якісь вказівки своїм підлеглим, це не легітимний спосіб.
Ще раз говорю, сьогодні розпорядження буде з однієї гривні, з однієї, без порогу.
Ми
Виключно в мене питання, і пане Олег знає, це виключно питання Бровари тепловодоенерго. Все.
Про роботи теж мова йде?
І роботи теж з
звідси не підемо,
Ігор
однієї гривні.
поки ви не видасте розпорядження.
Васильович, у вас є ручки, я вам іще свою позичу. У вас...
У мене є ручка, будь ласка.
Так, дякую.
Так.
Ми звідси не вийдемо, поки не буде цього розпорядження.
Да.
Звичайно.
Що ви жити будете?
Тим більше ви кажете, що ви нарешті готові його видати.
Нормально.
Для цього потрібно було громадянам зібратися, до вас прийти, щоб ви нарешті дозріли до цього рішення, тому що робочу групу, наскільки я знаю, скликали на завтра.
Дозріли раніше до цього.
Дозріли
Всі-всі
Да, дозріли
раніше.
свої форс-мажорні обставини ви
раніше.
А на сесію навіщо?
збирались прописувати завтра.
Аліна Олексіївна, я вам доповідаю.
Коли ми сьогодні до вас прийшли, ви нарешті...
<clears throat> Аліна Олексіївна, послухайте, ви прийшли послухати чи поговорити? Що ви зробили?
Ні, ми прийшли отримати розпорядження про запровадження допорогового Прозоро.
Так я вам розказую. Робоча група буде працювати для того, щоб допрацювати всі питання по форс-мажору і підготувати це рішення.
У вас в положенні прописані
Це затягування часу.
У вас положені, у вас чи у нас положені?
форс-мажорні обставини і аварійні ситуації. У вашому...
Шановний депутат, для того, щоб зрозуміти, що таке господарська діяльність, треба в своєму житті побудувати хоч собачу будку.
Так.
Якщо ви цього не
Ігор Васильович, ми не вийдемо з цього приміщення, поки ви не дасте розпорядження. Вам для цього потрібно 5 хвилин.
Петро Іванович, не треба натякати, що хтось побудував більше, чим менше, чим ви.
Зупиняйте!
Ви сидите за столом із такими ж самими людьми, як
Тут є люди, які побудували в 5 разів більше, чим ви.
Я хотів би, щоб мене почули.
і ви, які теж працюють і заробляють на цих закупівлях.
І не треба ображати молодь.
Значить,
Я хотів би, щоб мене почули.
Хто що скільки побудував, міряти.
якщо у вас є підстави сказати про те, що хтось заробляє на закупівлях, будь ласка, є прокуратура,
В бані будете міряти. Будь ласка, показуйте.
В мене...
показуйте інформацію. Якщо ви говорите зараз перед засобом масової інформації, ви як депутат, представник територіальної громади, безпосередньо представляєте, являєтесь представником територіальної громади, заявляєте, що тут крадуть кошти, тут хтось не Почекайте, почекайте, це офіційна...
Я перед сесією до вас заходив в цей кабінет, і ви мені особисто сказали, що
Дослухайте, що вам кажуть.
Це...
давайте ми зараз зробимо ремонти всі, які потрібні, а потім будемо впроваджувати Прозоро.
Да.
Я ще раз говорю, абсолютно всі питання І з однієї гривні будуть всі відділи управління після сесії.
Це ваші слова. Беріть ручку, пишіть.
Після сесії.
Ми не підемо, поки ви не підпишете
Що зараз
Що писати?
розпорядження. Давайте зараз.
Зміни в розпорядження.
Розпорядження Броварського міського голови.
Давайте зараз підпишемо.
Так давайте разом
Так.
Розпорядженні зазначте, що форс-мажор буде розглянутий в оперативному
підготуйте форс-мажор. Тримай.
Юридичний відділ, нехай готує.
порядку. Це все можна обумовити в розпорядженні про форс-мажор.
Або окремим розпорядженням. А окремим розпорядженням.